Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Діти, а що таке батьківщина? Ви знаєте? Батьківщина – це ліс і домівка твоя. Батьківщина – це мамо і тато, це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, де дотримане чесне слово, лан пшеничний і небо синє. Це моя і твоя Україна.
А зараз загадка. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, це прапор. Прапор – державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили та слави. Скажіть, будь ласка, що означають кольори на нашому прапорі? Жовтий колір – це колір достатку українського народу. Блакитний колір – це колір мирного неба, це колір води, без якої не дозрів би хліб. Ще одна загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Це гімн України. Наймиліша для нас в світі – це пісня рідненька. Вона будить любов, діти, чарує серденька, і розважить, приголубить, і правду розкаже, серце збудить, шлях покаже. Остання загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовтояскравий.
Це герб. Наш герб тризуб – це зброя, слава і сила. Наш герб тризуб недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Ми дізналися, що в Україні є три державних символи. Це герб, гімн та прапор.
А зараз треба закінчити речення. Наша батьківщина. Наша батьківщина – це Україна. Прапор України. Прапор України синьо-жовтий. Герб України. Герб України тризуб. Гімн України. Гімн України пісня урочиста. Столиця України. Столиця України Київ. Молодці, дітки! До нових зустрічей!